Депутати Лисичанської міськради, працівники виконкому та комунального підприємства Лисичанськ тепломережа навели лад на території за лікарною імені Титова та навколо футбольного майданчика біля гуртожитку Гірник. Суботники у нашому місті перестали бути традиційно весняними для того, щоб Лисичанськ гарнішав, увагу благоустрою приділяють незалежно від пори року. мы на добровольных началах организовываем малые архитектурные форумы. Это лавочки с урнами по центральной улице. Вот уже наши горожане пользуются этим, отдыхают. И оно и со стороны приятно, и просто человеку приятно. Идет, идет, потом раз, лавочка, присел. Нормальная вещь. Вот это есть наш комплекс, так сказать. И дальше будут мероприятия. Не только они посвящены каким-то конкретным праздникам. Просто вопрос так, что чистота в городе, она должна быть круглогодичной. Работаем с хорошим настроением, с оптимизмом вместе со своими коллегами, однопартийцами, депутатами городского корпуса, исполнительного комитета. Я считаю, сделали очень много. Посмотрите, прошел достаточно короткий промежуток времени, но уже очистили площадку. Планомерно очищаем вот территорию перед жилым домом. Меняем сетку на воротах. Думаю. Это, только за утро, да? это только за сегодняшнее утро. Думаю, жители оценят наш творческий трудовой энтузиазм. міста это не просто балочки. Для того, чтобы оно было доглянутым, треба делать конкретные справы. Дела. Я думаю, что в любой организации все равно все зависит от лидера. У нас лидер это Сергей Владимирович Дунай, который за два последних года... Підняли інфраструктуру міста на качественно новий уровень, бо посмотрите, як приобразився наш город. Поэтому ми тоже стараємося, щоб в місті не осталось ні одного уголка, де бы був хаос, де би бы був безпорядок. Мешканців гуртожитку гірник запросили прийняти участь у суботнику. Навіть об'яву розвісили, але, на жаль, вони не відгукнулися. Дехто мовчки спостерігав з балконів за тим, як працюють інші. Це просто срочний заказ. Ми убираємо це все. Вот, поливаем, убираем, все, чистим. А у нас дом, конечно, что не делается, посмотришь, все. Валяют, все рушат, рисуют. Он туда в душе убирает, вытирает все. Не беру, тут ничего. Ну, а что, они попривыкали. Раньше здесь уборку велики горничные, здесь работали. Вот. Мусор тоже выносится, поставят и пошли. От и выходить, хтось просто споглядає и кинчина наводят ладно на околишній території. Площадь дочищаем, уже корни доделаем. В принципі, так, вроді нормально йде робота. Чисто буде. По-моєму, ніколи такого чистого не було. Хоч коли треба наводити. Взятися за роботу, швидко і якісно її виконати, можна тільки разом, а особливо, якщо є гарні помічники. Внук ще вечором попросив. Діма, дідушка, мене розбуди, розбудить, з тобою на суботник. Ну, так як ми тут рядом живемо, проснулися по восьмому, годилися і прийшли роботи. Дівчатам допомагають вітки носити. Хотілося повірати. Мені буде приємно тут грати в футбол, грати тут чиста. Справа майстра боїться, точно передає народна мудрість, людську працьовитість. Навіть Дмитро розуміє, що разом можна гори перевернути. Мешканці третього мікрорайону дочекалися своєї черги на виконання загальноміської програми благоустрою у їхньому конкретному дворі біля будинків 25 і 26. І тут урочисто було відкрито дитячий майданчик. Пиріжки компот, приготовлені жіночками для мера, дісталися їхнім дітям і онукам. Беріть а Сергій Володимирович перерізав червону стрічку і намагався справедливо розділити її серед фанатів активного способу дитячого життя. Вон, очень-очень рады, что вот, он, знаете, пришел к нам, пообщался с нами, услышал нас, услышал проблемы наших детей, наших жителей, поэтому мы очень-очень благодарны. Конечно, не было тут этого ничего, сейчас сделали, все хорошо. Спасибо большое, что нашим детям радость принесли. Ура! Вот мой внук с другого двора но сюда Это пришел. Как зовут? Данил. Данил. Рассказывай про площадку. Классная площадка, суперская. Да. И танцы прикольные были. Хорошо, деткам радость будет качели, они тут маленькие, Сколько? качели, все тут много, ну, там не, не, не нас. Тут и горки, они качели, все есть. Ну что, ну, сказать. Под все под хорошо. Было, Такой праздник никогда. для детей да. сегодня вообще, да. слезы прям на глазах. Аж... Как бы еще нам это вот, наши просьбы удовлетворили, живые. були золоті люди. Дорослі дякували, але не розслаблялися і спілкувалися з міським головою якомога продуктивніше. І не даремно, бо результат побачили вже через день. Ось і вийшло, як в тому старому анекдоті, якщо перефразувати, дайте нам нового майданчика, а то так хлопцям треба футбольне поле відремонтувати, що і тротуарів нема. Через день тут закипіла робота. Футбольне поле очистили від багатолітнього бур'яну та вирівняли майданчик для гри. Юні футболісти, на прохання яких одразу відгукнулася міська влада, вже ганяють по полю м'яча. Так, да, здесь була раніше футбольна площадка, але часом вона почала гніти, почала портитися, зарослося травою. І вот. тоді ми вирішили звернутися, щоб нам простої нову площадку. Хлопцям дуже не вистачало футбольного поля, адже вони серйозно захоплюються футболом. В м'ячі любить ігра, ну, да. звісно, це жизнь. Доки діти бавляться на полі, у дворі будинків номер 25 і 26 кварталу жовтневої революції та біля дитсадку Світлячок розпочався ремонт тротуарів. Много літ ями, і от, слава Богу, благодаря партії Дунаєву, Марченка. От це вони нам от за кілька днів. От це от. Ну, в течение вчера начали дорогу, сегодня вот уже стелят асфальт. Угу. Так что... У вас тут плохой тротуар, да? Да, очень даже. Постоянно угу. здесь колюжа. Ну, и там вот так, да, и дальше и ниже. Ну, вот они работают, делают там. Угу. Так что... А во время дождя? Ну, во время дождя у нас тут половодье. Здесь, звісно, були проблеми дітям. Ну здесь і машини їздять. І опасно, коли ребенок перебігає дорогу, він може спотнутися, упасть. А сейчас у нас душа радується і взрослим, і старикам хорошо ходити, і машинам лучше ездить. Місто без околиць, цю ініціативу започатковано міським головою Сергієм Дунаєвим у 2009 році. Сьогодні підкріплено багатьма конкретними справами: ремонт доріг та покрівель, наведення порядку на прибудинкових територіях та в місцях відпочинку, освітлення вулиць тощо. Це чітко спланована робота з благоустрою міста та покращення його інфраструктури. Міський голова Сергій Дунаєв разом з депутатським корпусом та громадою міста крок за кроком цілеспрямовано втілює у життя намічені плани, а прохання, з до нього звертаються містяни, виконується згідно плану і звернень громадян до мера. Так, розпочато благоустрій вулиці Гора Кірова було проведено масштабну роботу, яку розпочали з ремонту сходинок та освітлення. У людей з'явилася можливість дивитися кабельне телебачення та працювати з інтернетом. Днями там було відкрито дитячий майданчик. Для місцевих мешканців це стало подією районного масштабу, адже про це вони мріяли протягом багатьох років. Отож, наочно можна переконатися, що міська влада... Досягла результату та виконала зобов'язання перед мешканцями. Ну, цей восторг, который мы сейчас увидели, это вообще дети прям большое спасибо за такой подарок. Это просто супер. Никто не ожидал даже. Это шикарно. Дети счастливы. Спасибо мэру города його всем приближеним, що це поучаствовали. Раніше тут був пустир, його розчистили, звільнили від сухостою та бур'яну. На місці занедбаної території виріс чудовий дитячий комплекс. На гральному майданчику тепер збираються діти з усього району. Сьогодні праздник построїли качелі, нам весело. А раніше де гуляли? Нігде. Ну просто на покривали сиділи. Я лично од каталась на качелях, що вони нові, красиві, яркі. Мы очень долго ждали, когда нам построят такие качели. Нам теперь есть где гулять. Весело! Качели построили. Дітям радість та морозиву, а дорослим тіха, бо проблема дитячого дозвілля була для них однією з головних. У Людмили Леонідівни четверо онуків. Вона каже, що раніше ніде було гуляти з дітьми, а тепер радіє. Навіть не ожидала, мені так подобається, все не гаря вже дітям. Взагалі хорошо. Перший раз такое у нас на Кирове гарє. Каже, що каталися на качелі? Ні, не дідаюся, катаються там. Здесь весело, искочили из горки. Посадили, где полазить. Є площадка. Ну, звісно, не така, як здесь. Мені ця площадка понравилась. Міський голова Сергій Дунаєв та депутат міськради Андрій Якимчук, завдяки яким з'явилося це чудове місце для дитячих розваг, розділили з маленького свято, а люди дякували їм за увагу та добрі справи. Смотрю на дітей, як вони радуються, і просто в самому душі, радость, просто Тому радость, ну, настроєння для... Потому, що дітки радуються. Возі дому все зроблено. Не треба тепер уже возити дітей. В конец города куда-то на качели, в максим парке там все вот бесплатно очень большое спасибо нач... ну, всем тем кто это сделал вообще очень большая благодарность я считаю что каждый бы это произнес бы почему просто ну Много ждали этого, даже и не думали об этом. Шуту штата будь пасібальшої нашому герої, нашому депутату Андрію Якимчуку за його заботу за нас. Спасибо йому он світ нам сделал, річницю. Очень большое, спасибо большое. Згідно запланованого міським головою Сергієм Дунаєвим, такі дитячі майданчики буде встановлено і в інших районах Лосичанська. Отож робота з благоустрою міста продовжується. До початку нового навчального року часу обмаль. Ремонти у лисичанських школах вийшли на фінішну пряму. В більшості навчальних закладів вже все готово. А в школі номер 5 завершується утеплення першого поверху. Ззовні на цьому освітянському об'єкті працює п'ятеро будівельників. До інтерв'ю хлопці неохочі. Мовляв, працювати треба, а то перше вересня на носі. Але врешті-решт про хід виконаних робіт зголосився розповісти найстарший з них. Дану школу ми взяли в ремонт з целью утеплити здання, щоб нашим ребятам було зимою тепло. Даний об'єкт ми повинні і постараємося 30-го числа 30 августа. Щоб 1 сентября школа була вже повністю готова до початку учебного. Року. До початку нового навчального року школа готувалася все літо. Дошку, крейду та підручники змінили на фарби, будматеріали та рештування. До роботи бралися гуртом: учні, батьки, вчителі і техперсонал. Все, що могли зробити власноруч, вже виконано. В этом году родители і учителя зробили велику роботу. Ми зробили ремонт капітальне спортзала. заменили часть потолка, мы заменили стену, отремонтировали гимнастические стенки. То есть спортзал встретит детей уже обновленным. Также благодаря родителям мы заменили конюк на всей школе, это более 80 метров конька, то есть крыша у нас теперь не течет. Надеемся, что этот учебный год пройдет уже у нас в более благоприятных условиях. При помощи Помощи или при помощи теплосети мы заменили несколько. труб в подвале, мы промыли 19 батарей, то есть систему отопления немножечко модернизировали, надеемся будет теплее, чем в предыдущие годы. Вообще, тепло для нашей школы ⁇ это очень актуальная проблема, мы каждую зиму замерзаем в той или иной степени, и поэтому те работы, которые сейчас проводятся городским советом по утеплению нашей школы, они будут очень кстати зимой. И надеемся, что будет очень тепло, особенно на первом этаже. Первый этаж это у нас начальные классы, где дети. очень подвижны, они не могут и одеться очень хорошо, они бегают, прыгают, они на переменках ведут активно себя. Поэтому вот тепло в школе для нас очень актуально. Спасибо за это городскому совету, что наконец-то дошла очередь и до периферийных школ обратили на нас внимание. Проблема, конечно, решается, я надеюсь, в этом году, и мы забудем о холодах. Готовність загальноосвітніх шкіл до нового навчального року перевірятиме міська приймальна комісія. Інспектуватимуть навчальні заклади вже зовсім скоро, – 21-22 серпня.